Канал «Казка на вушко».
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Приєднуйтесь до нас у Телеграм, Вайбер або Інстаграм. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Маша і Ойка. Софія Прокоф'єва. Казка про грубі слова «Іди геть». Маша і Ойка Вередуха змайстрували будиночок із кубиків. Прибігло мишеня і каже: «Який гарний будиночок! Можна я в ньому житиму?» «Ой, бридке мишеня, іди геть!» – грубо відповіла Ойка. Образилося мишеня і втекло. Заплакала Маша. «Навіщо ти прогнала мишенятко? Воно хороше». «Ой, і ти теж іди геть, Машо», – грубо сказала Ойка. Образилася Маша та пішла геть. Зазирнуло у вікно сонце. «Як тобі не соромно, Ойко, – каже сонце. Маша твоя подружка. Хіба можна подружці говорити «іди геть»? Ойка підбігла до вікна та закричала сонцю: «І ти теж іди геть!» Нічого не сказало сонце і закотилося за обрій. Стало темно, зовсім зовсім темно. Вийшла Ойка з будинку і пішла стежкою до лісу. А в лісі теж темно. Чує Ойка, під кущем хтось плаче. «Ти хто?» – запитала Ойка. «Я тебе не бачу». «Я зайченя Сірівушка», – відповіло зайченя. «Заблукала я в темряві, не можу свій будиночок знайти». Раптом чує Ойка, високо на дереві хтось зітхає. Сумно-сумно зітхає. «Ти хто?» – запитала Ойка. «Я тебе не бачу». «Я більченя Рудий хвіст», – відповіло більченя. «Заблукала я в темряві, не можу знайти своє дупло. Там на мене мама чекає». Блукала, блукала Ойка в темряві, мало не впала в глибокий яр. Раптом чує Ойка, хтось у лісі виє. У-у-у, У. Побачила Ойка, зблиснули між дерев чиїсь зелені очі. Ой, хто це? Злякалась Ойка. А зелені очі все ближче. З усіх боків оточили Ойку. Це ми, сірі вовки, відповіли вовки. Настала ніч, темна ніч. Будемо по лісу нишпорити та всіх лякати. Ой, тепер ми всі пропали, заплакала Ойка. Це я усьому винна. Ой, більше ніколи нікому не говоритиму грубі слова, іди геть. Почуло її сонце і вийшло на небо. Одразу стало світло і тепло. Сірі вовки втекли далеко за глибокий яр. Бачить Ойка, а стежиною йде Маша. Зраділа Ойка. Ой, Машо, ходімо до мене. Змайструємо новий будиночок для мишенятка. Ще кращий. Нехай воно там живе. Казочку для вас читала Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.